Яку велику він робить.
Діана, ну ти їла солодку вату минулого разу в парку.
Коли я востаннє її їла?
Ну, то...
Кілька років тому.
Та що ти розказуєш, ми ж купляли. А як ні?
Ти мені не дозволяєш ніколи.
А з ким то ми купляли тоді? Та з тобою точно.
Та ні.
Ми ще в черзі стояли. А може то з кимось іншим?
Ти мені ніколи не дозволяв солодку вату. Будь ласка.
Ну, Діана. Ну то цукор просто, краще щось корисне з'їсти. Хоч я тобі сливку дам. Сливку і цей, і сливку, і банан, і абрикоску, а замість тої цукру наїсти.